Протягом останнього тижня, дякуючи нашим Збройним силам, які відтіснили ворога майже на двадцять-тридцять кілометрів від лінії фронту, від нашої лінії розмежування, тобто Криворізького району. І обстріли за останні шість днів були тільки вчора. Били попередньо з ер ес зе ве «Ураган», що надали інформацію наші військові. І частота обстрілів, звісно, зменшилась. Як на тому тижні, днів десять назад били і ер ес зе ве «Ураган», і ствольна артилерія доставала до деяких населених пунктів, а саме Мар'янське, Велика Костромка, то наразі ці види зброї не достають до нашої території району, а достають тільки крилаті ракети і далекобійна зброя ес триста, урагани, калібри, іскандери, тільки, ну, дорогостоящі ці ракети. Тобто зни-, значно зми-, знизилась частота обстрілів.
Скажіть, будь ласка, цей населений пункт постраждав в Криворізькому районі чи не найбільше за ці сім місяців. Чим це можна пояснити? Такою близькістю ворога чи їх бажанням знищити все, до чого не може доторкнутися?
Так, дійсно, Зеленодольська громада найбільше постраждала від рашистів і населений пункт Велика Костромка протягом десь семи місяців щодня обстрілювалась, як не саме населений пункт, так межі населеного пункту були під обстрілами. Дійсно це так, тому що вона найближче знаходилась до лінії фронту, а також вона найближче знаходиться, м, після Мар'янського населеного пункту до, е, водосховища Каховського. За водою ми знаємо, що стоять ще рашисти, і звідти вони достають ці населені пункти Мар'янська та Велика Костромка.